Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами отримали найпопулярніший товар літнього сезону, а саме міксер молочних коктейлей торгівельної марки Remta, модель MK1. Зараз ми його розпакуємо і я вам все детально покажу. А поки ми його розпаковуємо, від вас лайк та підписка. Отже, отримали ми з вами міксер молочних коктейлей. Найчастіше використовують в кафе, барах, ресторанах, готують смачні коктейлі та смузі. Міксер у нас іде повністю корпус з алюмінію. Стакан йде на 900 мл з нержавіючої сталі. Міксер по потужності йде 0,3 кВт, підключення 220 вольт. По швидкості обертання має дві швидкості від 8 до 16 тисяч обертів. Найчастіше нас клієнти запитують, коли перевіряють товар на транспортній компанії, чому, наприклад, міксер не працює. Для того, щоб він запрацював, потрібно знати лайфхак, потрібно правильно зафіксувати стакан, тому що якщо він зафіксований неправильно, міксер не працює, спрацьовує система захисту. Зараз ми вам все продемонструємо.
Ось так при правильній фіксації міксер працює. Вимикаємо його. Наприклад, якщо ми поставимо неправильно стакан, як бачимо, міксер не працює. Також в комплекті виробник може комплектувати міксер додатковим ножем. Можете переглянути в інструкції. Сподіваємося, що сьогоднішнє наше розпакування було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і ви 100% залишитесь задоволені результатом. Всім до зустрічі! А поки ми його розпаковуємо, від вас лайк та підписка.